Хлопці, знаєте, що це таке? Це самий крутий H D M I Switch три в один, а з підтримкою Dolby Vision, Dolby Atmos, з підтримкою вісім ка шістдесят герц, чотири ка сто двадцять герц, ві ар ар, з підтримкою усіх ігрових консолей. І це ще від відомого бренду, від Ugreen, з таким дистанційним керуванням. І це все на каналі Технозон Україна. Поїхали! Ви так багато разів мене питали, де ж там твої H D M I свічі з підтримкою Dolby Vision, Dolby Atmos. Е, ну, тримайте. Ugreen за тридцять один бакс. Е, посилання опису під цим відео. Я міг би робити розпаковочку, ну, Олексій зробив мене великим трошки, але тут дивитися нічого. Є три H D M I in, є один H D M I out, є просто дріт живлення, ось такий, е, від ю ес бі, є ось такий пульт дистанційного керування. І це все, тому розпаковки не буде. Але в нас є підтримка крутелезних моментів. Ну, по-перше, він алюмінієвий, він металевий, в нього є лапки, отакі, не лапки, а ніжки ось такі гумові. А, він просто крутелезний. Коли я почав його використовувати, в мене була потреба, в мене є телевізор, де один H D M I один, один H D M I другий, це арк для підключення ресіверу. Я його підключив, і в мене є Xbox, є T V-Box і ігровий комп'ютер, ігровий е, е, лептоп, який я під'єдную до телевізору, коли граю. І слухайте, в мене була дилема. Я постійно перемикав ці H D M I, а ось така штукенція вирішила усі мої проблеми. Я просто беру, вмикаю три штуки, три цих штукенції, перемикаю своїм пультом дистанційного керування. Все. І це ще не все. <laughs> Давайте подивимося, що вони заявляють. По-перше, він сертифікований асоціацією H D M I. Круто. А, далі, він підтримує вісім ка шістдесят, чотири ка сто двадцять, тисяча вісімдесят пі двісті сорок герц, хлопці. Є в нас різноманітні варіанти, ну я рекомендую саме це. Є в нас чотири ка шістдесят герц, є в нас навіть два ка, ой, чотири ка тридцять герц, і є варіанти з дротами, H D M I дротами. Я вам перевірені H D M I кабелі, ну, посилання на них розмістив у опису під цим відео, тому що я дбаю про вас, і це дуже важливо, щоб ви використовували лише перевірену техніку, перевірені якісь товари. І ми для вас працюємо, тому я просто прошу вас для підтримки розвитку, по-перше, українського, україномовного YouTube, по-друге, для нас, бо це нам важливо, нам буде приємно Навіть якщо ви нас не дивитесь, вам буде усе одно. Підпишіться на наш канал та натисніть дзвоник, і ми будемо разом розвивати україномовний YouTube. А по-третє, просто ви не пропустите наші подальші такі цікаві відео. І ще він підтримує V R R, A M D FreeSync, G-Sync, Dolby Vision, Dolby Audio, до Dolby Atmos. Він підтримує D T S, H D R десять плюс, три D Vision, дванадцятибітний колір. От бачите, V R R, Q M S, I L L M, Dolby Atmos, двадцять чотири біт, сто дев'яносто два кілогерца sampling rate звуку. Підтримує L P C M, D T S, D S D, п'ять один, сім один, сім, сім один і далі. І тут є різноманітні варіанти використання, коли у вас много пристроїв, один монітор. Один монітор. А, коли у вас много консолей, наприклад, я як ігроман, ну, такий собі ігроман, <laughs> ви можете під'єднати усе, що вам заманеться, і перемикати просто ось цим пультом дистанційного керування. І, звісно, вісім ка шістдесят герц теж підтримує двісті сорок на Full ейч ді розподільчій здатності. Дуже крутелезна річ. Ми зараз його під'єднуємо, тестимо. І я його для вас під'єднаю до Dolby Vision, Dolby Atmos, телевізора, і ми перевіримо, чи є в нас якісь е, скриті моменти, бо в нас є два варіанти декодування Dolby Vision. Це коли пристрій декодує і коли декодує сам телевізор. І нам важливо, щоб працювала в усіх варіантах, і ми це теж перевіримо. Ну а ми переходимо на тести, підписуйтесь, поїхали. Ну що, починаємо тести. Звісно, ми е, взяли наш пульт дистанційного керування, е, і ви бачите, зараз в мене під'єднано мій Xiaomi Mi Box, він з Dolby Vision, з Dolby Atmos, е, тож ми його теж протестимо, як, як воно працює, і починаємо перемикати. У нас під'єднано три типи, ось, три типи пристроїв. Усі входи задіяно. Давайте, почали переключатися. Це був H D M I один, зараз нас під'єднало H D M I другий. Це в нас комп'ютер. Тут ми можемо щось робити. Зараз він працює у чотири ка шістдесят еф пі ес. І вмикаємо ще інший H D M I. І це в нас ще один T V-бокс. І далі вмикаємо. І, звісно, в нас є наш Mi Box. Але ви можете, ну, звісно, тут усе працює добре, воно бачить чотири ка шістдесят еф пі ес, але ж ми повинні з вами протестити, е, зробити тест саме на Dolby Vision, Dolby Atmos. Ну, зараз у нас ес ді ар, бо в мене рекордер ес ді ар, але в мене є можливість. Але ми зараз на моє, у моїй домашній студії на телевізорі, який підтримує Dolby Vision і Dolby Atmos, це ел джі. Бачимо, що зараз у нас ес ді ар. Йдемо у налаштування. Давайте і будемо вмикати примусовий вивід Dolby Vision. Це спочатку. Зараз я вам покажу, що тут є чотири ка шістдесят герц. Це добре. Нічого не мерехтить, не блимає, але я використовую дуже-дуже класні дроти. Так, вмикаємо ейч ді ар на постійне.
Ой, H D R Dolby Vision. І в нас є Dolby Vision? Є, добре. А зараз ми повинні вам, вами перемкнути у Match Content, щоб воно вмикало, коли програє Dolby Vision, тоді, тоді воно буде вмикати цей самий Dolby Vision. Йдемо у Netflix і починаємо робити тести. Бачимо підтримку Dolby Vision, Dolby Atmos, переглянути і, ну, що в нас є? Dolby Vision і Dolby Atmos. Звісно, ця, ця штукенція усе підтримує. Е, дивіться, і тут з'явилась Dolby Vision, Dolby Atmos. Але це не все. Справа у тому, що є, ну, от бачимо, що це саме він працює, цей е, Ugreen, це моя домашня студія, е, тому вибачте за бардак. <laughs> А, слухайте, но справа у тому, що наші пристрої підтримують е, деякі різноманітні варіанти виводу е, Dolby Vision. Це коли декодує в нас телевізор і коли декодує Dolby Vision сам пристрій, сам T V-Box. Зараз я увімкну а, свій H D R-ролик, який я робив сам. А, ні, не тут. Давайте підписки. Де мій канал з такими крутелезними відео. Так, вмикаємо. Ну, давайте цей ролик. Вмикнули, і тут зараз буде S D R, бо зараз декодує саме телевізор. І це трохи неправильно. А, я спочатку повинен бути, був зробити саме цей момент. А тепер ми йдемо у налаштування і вмикаємо декодування саме T V-боксом. Це коли T V-Box е, декодував Dolby Vision і передав через цей Ugreen е, Switch на телевізор. Е, так, вмикнули. Вмикнули, то було Source L E D, зараз Source Device зробили. І зараз повинен вмикнутися H D R. Чекаємо, давай H D R, ну, є. Усе правильно працює. Усе просто працює правильно. Дивіться, B T двадцять двадцять H D R. А ну, давайте трохи наблизимо. H D R B T двадцять двадцять. Ідеально. А тепер, тепер йдемо у Netflix. Йдемо у Netflix і вмикаємо той самий фільм з Dolby Vision та Dolby Atmos. І в нас, в нас, а, о, а так воно зараз вже, вже вмикнулось відразу Dolby Vision і Dolby Atmos. Тобто це говорить про те, що даний девайс, даний свіч повністю правильно передає усі типи а, Dolby Vision а, декодування і Dolby Atmos у тому а, числі. Крутелезна річ, ми рекомендуємо. Посилання опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.